Історія незвичайного тролейбуса, який може їздити від електрики і на пальному, об'єднує три держави. Всюди він став сенсацією. Для одних знахідка, інші стверджують, не все те золото, що блищить. У березні дві тисячі шістнадцятого комунальне підприємство «Рівне електроавтотранс» оголосило тендер. Хотіли придбати новий низькопідлоговий тролейбус з автономним ходом, тобто дуобус.
Це було дві фірми з Дніпропетровщини, причому одного з учасника ціна перевищувала очікувану вартість, була сім п'ятсот, а в переможця по першій частині торгів була ціна наближена до шести з половиною мільйонів.
Дніпропетровський «Літан», один із найпопулярніших в Україні продавців тролейбусів, перемагає у тендері з нижчою ціною. Але несподівано у червні відмовляється підписувати договір, бо не може забезпечити поставку за передбачені гроші.
Різних обставин і визнав все-таки переможця, незважаючи на те, що його пропозиція перевищувала очікувану вартість на один мільйон.
сьомого грудня минулого року на вулицях міста з'явився дуобус. Травень дві тисячі тринадцятого. Женева. Експериментальна модель низькопідлогового тролейбуса Вітовт Макс Дуо на виставці громадського транспорту. Червень дві тисячі п'ятнадцятого. Тролейбус Вітовт Макс Дуо проходить випробування у північній столиці Росії – Санкт-Петербурзі, курсує там півроку. У липні дві тисячі шістнадцятого дуобус з'являється на вулицях Москви.
Если испытания белорусской машины пройдут успешно.
До кінця року його планували випробувати в столиці Росії і вирішити, чи купувати. першого жовтня він бере участь у святковому параді тролейбусів. Після цього зникає з інформаційного простору Росії. Наприкінці листопада такий самий дуобус, тільки без синьо-чорного графічного наклеєного орнаменту, з'явився у Рівному. За подорожами експериментальної моделі спостерігали любителі громадського транспорту. Вони мають власний сайт, де відстежують транспорт країн С Н Д. Саме вони запідозрили, що Рівне могло придбати той самий дуобус, який випробовували у Росії. У рівненського тролейбуса є й сторінка у Вікіпедії, де сказано, що єдиний екземпляр після російських міст їздить у Рівному.
Номер, він, ну, він код, він складається з там сімнадцяти символів, і останній з них позначає заводський номер виробу. Він як був один, так і лишився. Змінився лише модельний рік, яким, ну, позначають рік випуску.
Вже на, на підставі цього можна вважати, що тут щось не те, тому що не може бути з заводу два однакових тролейбуси з номером один.
Просимо показати нам документи нового рівненського тролейбуса. В технічному паспорті зазначено, тролейбус виготовили у листопаді дві тисячі шістнадцятого. Дзвонимо на завод, щоб запитати, де обкатували новий тролейбус, що курсує у Рівному, і куди подівся той, що їздив у Москві та Санкт-Петербурзі.
Ну, покатался, износился, разобрали его. Ну, это так.
То есть тринадцатого года за два года износился, да?
Ну, вы же понимаете, что такое общественный транспорт.
Он быстро изнашивается?
Ну, если по году пробег троллейбуса порядка двухсот тысяч километров. Ну, кому он нужен будет такой?
Нам порадили звернути увагу на двигун, він-код на рамі тролейбуса та на інші деталі. Йдемо на комунальне підприємство. Дуобус в депо. У нього перерва. На територію нас не пускають, мовляв, діє режим підвищеної небезпеки. Документи, який би підтверджував, що тут діє пропускний режим, не показують. Телефонуємо сто два. Патрульних теж не пускають.
Так, чекайте, без дозволу директора я не маю права вас нікого пропускати.
Добрий день.
І директор заборонив вам.
Ага. А ви знаєте, що, на...
Так що зачекайте.
що це є перешкоджання і це є кримінальна відповідальність?
Я зараз вийде, зараз вийде моє керівництво. Так, будь ласка, зачекайте.
Просто територія під напругою. Треба мати дозвіл, спеціальний дозвіл, щоб заходити на територію.
Доки ми намагаємось пройти, дуобус їде. Їде і директор підприємства Валентин Ткачук.
Це є ознаки того, що ви порушите її право як журналіста заходити на територію державного підприємства.
Ну яке я право порушую? Я
Після виклику слідчо-оперативної групи ми проходимо. Нам читають інструктаж, який полягає в тому, що тут треба дотримуватись правил безпеки дорожнього руху. Отже, ходимо коридорами, не забуваючи про правила. Члени тендерного комітету переконані, що тролейбус новий.
Листопад дві тисячі шістнадцятого року, дата виготовлення тролейбусу.
Номер кузова збігається з тим, що в документах, інакше б транспортний засіб не пройшов митницю. Найчастіше рік виготовлення кузова співпадає з роком виготовлення двигуна. В митному реєстрі, за даними нашого джерела, номер двигуна не визначений. На склі тролейбуса бачимо штамп виробника. Число дванадцять означає рік виготовлення. За таким принципом часто визначають вік автомобілів. У нашого з документами дві тисячі шістнадцятого скло чотирьохрічної давнини. За інформацією московських ЗМІ, влада мала намір купити одинадцять таких дуобусів. Але в перші ж дні випробувань в столиці Росії розчарувалися. Недоліків багато. За задумом виробників, висувні роги дуобуса мають автоматично ставати на мережу. На практиці це траплялося дуже рідко. Вони виявились закороткі. Водії були змушені ставити роги вручну. Так само вручну їх тепер ставлять і в Рівному.
Московський комсомолець пише, що непридатною для літньої спеки виявилася й встановлена в дуобусі система кондиціонування. Виявилось, що й посадка через передні двері просто неможлива. Вони знаходяться надто близько до переднього колеса. Якщо колесо стоїть не паралельно кузову, двері просто не відчиняються. Чого передні двері не відкриваються? Не знаєте?
Зараз зима, правда?
У Санкт-Петербурзі від тролейбуса, яким спочатку дуже зацікавилась місцева влада, також відмовилися. Місцеві журналісти з'ясували, що дуобус не купили, бо невигідно. Дорогий в експлуатації, погано вписується в повороти.
Він пройшов випробування у Москві, в Санкт-Петербурзі, тепер він в нас. Його ніхто не купив. Скоріш за все, внаслідок того, що він використовує для автономного ходу дизельне пальне. Це великі експлуатаційні витрати.
На придбання дуобуса пасажири реагують по-різному.
Класно, класно. Це майбутнє. І ви подивіться, який комфорт. А для інвалідів низька посадка. Це все продумано.
Мені не, не подобається, власне, це, не подобається, власне, те, як це все робиться, купляється. Ну.
Ну, як тролейбус отменний. В автономному ході щось повзає, як черепаха. То, що на форумах читав, там він два роки назад виготовлений там в якості виставки, його там катали туди-сюди. От Рівне купило собі і все.
У Вікторії Зварич до дуобуса особливе ставлення.
Ми звернули увагу, дитина сказала, що вона хоче на ньому проїхатись <laughs> поперек дорозі.
Їй довелося втікати з дитиною, щоб не потрапити під обірвані проводи, які дуобус зачепив піднятими рогами на ділянці, де немає тролейбусних ліній.
І вже коли почав від першого, він, не звертаючи на це увагу, продовжує рух в нашому напрямку. Над моєю головою були ще ці лінії. Я хапаю свою дитину, починаю бігти, ці лінії просто падали за нами.
Ось уже два місяці цей тролейбус єдиний на маршруті енергетиків торгові центри.
Він, по суті, працює в режимі та атракціону. Для того, щоб забезпечити повноцінно один маршрут, потрібно ну, не менше десяти-дванадцяти, залежить від протяжності маршруту.
Придбання дуобуса влада виправдовує тим, що він їздить там, де немає тролейбусних ліній. Прокласти їх, мовляв, в рази дорожче.
Да не можна за ті самі гроші купити тролейбуси, тому що контактна провода, контактні провода, опори, робота дуже дорого коштує.
Через кілька років може з'ясуватись, що прокласти мережу дешевше, ніж забезпечувати пальним дуобус. Можливо, у інших містах такий транспорт через це і не купують.
Вони чекають, поки це буде економічно доцільно купувати тролейбуси з невеликим, з невеликою можливістю автономного ходу.
Влада міста обурено реагує на припущення, що тролейбус може бути не новим, і на запитання про доцільність покупки.
<laughs> Купили саме сучасне, єдине в Україні. Новішого немає. Те, що ми купили, саме сучасне, саме нове і найкраще. І не було нарікання ні від кого, хто їздить в автобусі. Але що я можу відповісти, як це для мене взагалі якась новина, як сніг на голову. Про Санкт-Петербург і Москву. Не знаю.
Може, для мера це новина, а може й ні. Про гарний зовні і таємничий зсередини говорять не радо, а от про нові рогаті транспортні мрії з готовністю.
Я особисто розмовляв з керівником Білкомунмаша, з директором. Ми домовились про співпрацю. Я думаю, що вони до нас прийдуть.
Знову обіцянки і десятки запланованих на їх реалізацію мільйонів. І знову Рівне єдине, де мрійник мер за бюджетні гроші втілює свої транспортні мрії.
То, що ви, це яка, яка компанія ваша?
Анна Калаур, Марта Дмитришин, Валерій Мартинюк, Рівненське агентство журналістських розслідувань.
Ну, я так і знав. <laughs>